Про бабусь вампрюсь. У цьому відео я вам розповім, як наші бабусі можуть нас вампірити. Це буде цікаво і бабусям, і онукам. Де? Моя дівочка, де? Тут я розповім все з енергетичної магічної точки зору. Дивіться, люди похилого віку, які не займаються саморозвитком, вони всі знаходяться у енергетичному вампірі. Пірізмі групової свідомості, і це означає те, що ці люди вони мають взяти енергію будь-де і будь-яким шляхом. Ви повинні це розуміти. Тобто у людини, яка знаходиться в саморозвитку, у неї свій канал, вона настроєна на себе, енергії в неї достатньо. Але людей старшого покоління їх не вчили і казали, що егоїзм це погано на себе обращать внимання, це погано. Тому вони виробили таку штуку, що енергію можна взяти із альтернативних джерел, тобі ж з людських. Що взагалі таке енергетичний вампір? Це людина, яка хоче будь-яким способом привернути увагу. Увага, це і є енергетичний вамп... вампірізм. Так от, бабусі буває трьох видів. Перший вид це бабусі жертви. Знаєте, такі бабусі, які там онуки не дзвонять, а коли дзвонять, вони кажуть: Ой, да що, я з усім сама справилась, я і в больницю ходила. Але ж ночі там мені стало погано, і ніхто. Навіть не позвонив мені, хоча вона вже 25 чи 30 років живе сама, ночі ніхто не позвонив. Ну, і це можуть бути все, що хочеш, аби онуки зрозуміли, що їй погано, а ви їй не допомогли. В общем, цю історію можна розказувати довго. Другі бабусі вони протилежні, вони розривають на грудях собі все і вони йдуть вперед. І коли дзвонять внуки, вони кажуть, не треба мені допомоги, я сама схожу, я сама зроблю, не мий, не підходь, не роби, не чіпай, я сама все приготую, де да нічого мені не треба, і так далі. Це другий вид. Ну і третій вид, бабусь: це бабусі усвідомлені, вони майже не вампірюсі. Тому їх життя, енергетичний баланс майже в нормі, тому вони щасливі, вони займаються собою, вони розвивають свою свідомість, вони завжди чимось зайняті, вони то фільм дивляться, то в театр йдуть, то, то з подружками кудись ідуть, то книжки читають, то лекції якісь слухають на Ютубі, бо вони мають доступ до інтернету. А бабусі, наприклад, жертви. Майже не ходять в інтернет, бо їх ніхто не навчив. Нема нікого, хто б навчив. А бабусі, ті, які герої, їм не потрібен інтернет, бо вони і так все знають. Вони прожили таке життя, вони і так все знають. Ну, оце таке смішне відео для вас. У кожній шутки є доля правди, а взагалі-то кажуть, у кожної шутки є доля шутки. Дякую.